Просто з передової на пологи двоє військових з Вінниччини вперше стали батьками. Татусів відпустили з фронту лише на кілька днів, аби ті могли підтримати дружин та обійняти донечок. Герой України десантник Дмитро Тодоров та морський піхотинець Іван Думанський зізнаються, легше давати відсіч ворогові, ніж годинами хвилюватися за появу нового рідного життя. Проте саме народження Соломії та Ангеліни, так назвали дівчаток, буде для захисників ще більшим стимулом гнати окупантів.
Це як перший раз здійснити стрибок з парашутом. Не знаєш, на що йдеш.
З таким екстримом порівняв народження своєї первістки Соломії Герой України Дмитро Тодоров. Та й стрибати з парашутом, зізнається капітан-десантник, було легше, ніж пережити години хвилювання, допоки на світ з'явилась його доня.
Що ведеться не може, да? Запутала. Запеленали, руками махати не може.
27-річного капітана Тодорова відпустили на пологи дружини лише на тиждень. Навіть після важкого поранення, яке отримав у 22-му році на Донеччині, командир не дозволив собі залишити побратимів.
Я командир роти, а де рота, там і повинен бути командир роти. Пройшов ВЛК, пройшов МСЕК, вернувся далі в стрій. Після поранення вичухався і в стрій. Важке поранення осколка. Калібр 152 мм. Майже 90 днів пролежав у госпіталі. Попутньо і несу службу, і на консультації до лікаря їздив.
Весною 2022 року підрозділи, в яких ніс службу Дмитро, виконували бойові завдання в Донецькій області. І саме там 25-та парашутно-десантна бригада давала відсіч окупантам. Було знищено техніку та живу силу противника. Оборонці також евакуювали поранених побратимів. У травні того ж 22-го року десантнику Тодорову присвоїли звання Героя України.
Це зірка звання Героя України і ще вона надається в двох, дві, один орден, Золота зірка, а це вже як йде звання Героя України. Там багато було похождень, посилення іншого підрозділу був з батальйону. Визначили зведений підрозділ, треба було посилювати, там важкі бої йшли. Спочатку на одна задача, вернулися, отримали другу задачу, наступну задачу. Тормозили колони, не пускали колони на прорив іти.
Дружина Сніжана до останнього не вірила, що чоловік буде поруч, коли з'явиться на світ їхня донечка, бо коханий виходить на зв'язок рідко і зазвичай лише пізно вночі.
Чесно, спочатку не знали, чи бути, чи не бути. Куча вещей взяла з собою. А так, приїхав. Я кажу, у нас погонами родилася.
Вміє своє я показати.
За кілька днів капітан Тодоров знову повернеться у стрій, бо тепер уже треба захищати і свою Соломійку.
Треба тих не пустити додому. Я там, щоб не прийшли сюди.
З передової на пологи приїхав і морський піхотинець Іван Думанський. Уже 5 місяців захисник разом з побратимами тримає позиції на Покровському напрямку.
На всі З лінії фронту гаряче, але там якби теж є якби нелегко.
Іван жартома зізнається, у пологовому, чекаючи на народження своєї Ангелінки, йому було страшніше, ніж в окопах.
Я вам скажу, як їх забрали, я тут був і не міг знайти місце собі. Дуже тяжко було, але ну, коли вже принесли малятко наше, то вже якби ну, легше стало, то вже якось як камінь якийсь з душі.
Дружина Анастасія увесь час, коли носила доньку під серцем, писала чоловіку листи. Не електронні, а справжні. І тепер, коли її Іван знову повертається на війну, писатиме від себе та доньки.
То, що ми його дуже сильно любимо, ми ждемо вдома.
За кілька днів морський піхотинець Іван Думанський, як і капітан Дмитро Тодоров, повернеться на бойові позиції. Захисник Іван теж каже, що тепер ще наполегливіше гнатиме ворога з України.
Вже є якби кого і захищати, і якби, ну, це наш обов'язок.
Новонароджені Соломійці та Ангелінці працівники Немирівської лікарні подарували їхні перші вишиванки. Медпрацівники кажуть, уже не вперше за своїми донечками і синочками приїздять військові. І саме вони найчутливіше реагують на появу своїх діток на світ.
Це хлопці, які виконують найважливіші завдання на краю, які бережуть нашу країну в повному розумінні цього слова, і вони абсолютно інші тут. В пологовому ми теж це спостерігаємо, і їхні ті відчуття такі трепетні, і їхні посмішки до їхніх донечок, вони неймовірні.
Іван та Дмитро уже чекають, допоки їхні донечки трішки підростуть. І тоді з дружинами повернуться у пологовий уже за синами. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.